На старому цвинтарі калушани затримали молоду жінку, яка відкривала гробниці. У пакеті у жінки виявили кілька черепів, які вона намагалася віднести до себе додому.
Виділа, що вона залізла в гробницю, йшов наш з роботи робочий, ну і він побіг до неї, а вона вже з гробниці витягнула пакет з тими черепами.
Купляю кекси в магазинчику. Дивлюся, жіночка, я перше подумав, що взагалі чоловік. Заходить на цвинтар, продавщиця мені завдає уваження, каже, а ну подивіться, куди вона пішла. Я дивлюся, вона залазить в гробницю з одним пакетом, виходить з двома пакетами. Я бігом біжу назустріч, вона каже, вона щось там вкрала. Я біжу назустріч до гробниці, до жіночки, її затримую. Дійсно, це жінка, і питаюся, що ви тут робите? Я взяла черепа додому. Для чого? Що таке? Вона пояснює, що мама її померла, приснилася, і треба ці черепа віднести до хати. Я питаюся, а скільки у вас ще черепів у хаті є? Дуже багато є. Ми цю жіночку затримали, викликали поліцію, і дійсно виявляється, що в пакеті 3 черепа. Ми подивилися гробницю, гробниця розкрита, трунви там були, там 4 трунви. Ми з поліцаями ці трунви закрили.
Старе кладовище на Височанці закрите з 1975 року і нині не охороняється. Проте комунальники запевняють, що це перший випадок вандалізму за останнє десятиліття.
Але це за 11 років, що я працюю, перший раз це такий випадок. Ну, на старому цвинтарі він не охороняється. Тут є тільки один прибиральник, коли дивиться за порядком і все.
Церква з цього приводу має свій погляд.
Під час чину похорону остання дія священника над могилою – це запечатання гробу. Запечатується хрестообразно гріб, тобто все, туди ніхто не має права відкривати, входити, з певних цікавостей чи з певних причин відкривати могилу, розкопувати чи відкривати гробниці. Чому? Тому що десь спокій цих померлих не тривожити.
З'ясувалося, 33-річна калушанка Наталія проживає сама на вулиці Вітовського у Калуші. Двері зачинені на замок, на дверній ручці пакет із харчами. На столику знадвору ще один із хлібом, який покрився цвіллю. На вікні розкладено кількадесят іграшкових фігурок із тваринами. Коридор із побитими вікнами. Сусіди кажуть, калушанка жила тут зі своєю матір'ю, яка тривалий час працювала у ЖЕО. Після смерті рідної людини Наталія залишилася сама.
Вона відтоді, як ми раз визвали міліцію ту, які забрали в ту Франків психушку, то відтоді вона так і яйцями кидала нам і в гараж, і в машину, і все, що на світі. Підкидала тут кури якісь до хліба, купилися такі шаблі, <laughs> то я думала, що мені голову знесе то шаблі, то раз таке було.
Про калушанку знають і фахівці соціальних служб у Калуші. Найбільшою проблемою жінки вони вважають те, що після смерті матері вона залишилася без жодних засобів для існування, адже немає документів про інвалідність.
Ми відвідали сім'ю, ми знайшли дійсно, що мама була хвора, навели контакт із родичами. Потім, після того, коли мама померла, родичі допомогли маму похоронити. Наталія продовжувала і далі такий спосіб життя, але ми, звичайно, здійснювали супровід у межах нашої компетенції, оскільки Калуський міський центр з психічно хворими не може працювати, тому що у нас немає спеціалістів таких, щоб могли працювати із психічно хворими. Ми також і намагалися відновити паспорт, оскільки в неї був протермінований паспорт, а без цього не можна було ні допомогу на поховання виробити, ані так само і десь надалі її скерувати на лікування. Вона всяким чином уникала і родичів, які неодноразово і приносили їсти. Фонд «Християнська любов» разом з нами ми вже готували документ, не то щоб документи, а щоб її приготувати і пролікувати. Але такої компетенції самі ми не можемо мати, тому що тільки на лікування в психіатричний центр людина може або з власної ініціативи, або з ініціативи родичів.
Процедура лікування людей із психічними розладами доволі складна, адже якщо людина не визнана психічно неповносправною, пролікувати її можна лише за зверненням родичів чи, у крайньому випадку, сусідів.
Любий огляд чи госпіталізація людини психіатричною службою, вона повинна відбуватися згідно діючого законодавства, так званого закону України про психіатричну допомогу. В основному огляд відбувається за згоди самого пацієнта або його законного представника, і є послідовність встановлення, наприклад, у негайних випадках без його згоди. В даному випадку передбачається наявність трьох основних таких симптомів, які можуть дати змогу на негайне примусове психіатричний огляд. В даному випадку йде мова про дії особи, які несуть пряму небезпеку його життю, дії особи, які несуть пряму небезпеку оточуючим людей. І третє – це <clears throat> його дії, які пов'язані з порушенням його способу життя і неможливості забезпечення його первинних потреб. Тобто людина, вона втрачає можливість за собою дбати. Тільки якщо наявні один з цих симптомів, може бути проведений психіатричний огляд в примусовому порядку.
Як повідомили «Вікнам» у Калуському відділі поліції, кримінальну справу по цьому факту не відкривали, а калушанка нібито на сьогодні проходить лікування у спеціалізованій установі.